Серед важливих педагогічних завдань, які поставила життя перед сучасною школою, є розробка нових педагогічних ідей та підходів до навчально-виховного процесу, в центрі яких особистість дитини з її проблемами, інтересами та життєвими проблемами, є всебічний розвиток, тому перед школою стоїть завдання впровадження нових технологій в освітній процес. Перейнявшись важливістю цієї проблеми і прагнучи йти в ногу з часом, я, як учитель, шукала відповідь на питання, що і як я маю робити, що почати і як продовжувати, яким має бути кінцевий результат. Враховуючи вище сказане, окреслила для себе проблему, над якою працюю впродовж останніх трьох років – вивчення хімії з використанням інформаційних комп'ютерних технологій з елементами дистанційного навчання. Педагогічне кредо: щоб мати право вчити інших, потрібно постійно вчитися самому. Моє питання: яким професійними якостями та інструментарієм повинен володіти сучасний вчитель? Адже його роль у навчальному процесі суттєво змінюється. Яким має бути сучасний урок? Як організувати і провести його, щоб отримати максимальну віддачу? Моє завдання – спонукання учнів до активного навчання, формування дослідницьких навичок, розвиток ключових компетентностей засобами інформаційних технологій. Основними напрямками моєї роботи було це залучення учнів до самостійного пошуку інформації, синтез матеріалу з виходом на самостійні узагальнення і висновки, розвиток особистості учнів та його адаптація до умов інформаційного простору, інтенсифікація навчання та виховання за рахунок використання І К Т, удосконалення науково-методичного забезпечення навчально-виховного процесу. Провідна ідея досвіду полягала в організації діяльнісного підходу через активні методи навчання, керівництво навчальними діями учнів та спонукання школярів до виконання різних видів завдань та здійснення самоконтролю і самооцінювання. Існує багато різних методів і прийомів для створення та підтримки пізнавального інтересу до предметного змісту і, як наслідок, це формування стійкої мотивації. Грамотне використання І К Т технологій в поєднанні з іншими методичними прийомами дозволяє вчителю істотно підвищити інтерес, а отже й мотивацію до вивчення предмету. Тому використання І К Т на уроках – це не тільки данина моді, але й ефективний чинник для розвитку мотивації учнів та активної діяльності на уроці.
При вивченні хімії я використовую на уроках пояснювальний матеріал, це презентацію, які максимально візуалізують перебіг процесів, механізми реакцій, алгоритму дій. Така можливість закладена у більшості сервісів, що використовую під час створення презентації. Відеофрагменти. Також використовую на уроках, вони дозволяють зробити зміст навчального матеріалу більш зрозумілим і цікавим. І К Т як ресурс, ресурс діяльнісного підходу сприяє розумінню хімічних явищ, що вивчаються в предметному курсі. Використання комп'ютерної технології дозволяє демонструвати те, що неможливо показати в силу різних обставин. Це необхідність використовувати вибухові або отруйні речовини, унікальні або дорогі реактиви, швидко чи повільно проводити процеси. Також на уроках використовую дисплей Jamboard. Це інноваційний сенсорний дисплей, що базується на хмарних технологіях та дозволяє створювати, планувати та впроваджувати різні форми роботи. Ну, ефективним використання цієї онлайн-дошки – це вправа на встановлення відповідностей, ранжирування даних, заповнення таблиць, написання рівнянь реакцій. Ну і прикладом використання І К Т як ресурсу діяльнісного підходу є програмний продукт – це віртуальні лабораторії. Організація віртуальної лабораторної роботи в комп'ютерному класі завжди викликає інтерес учнів, і в результаті більшість успішно справляється із завданнями і отримують хороші бали. Дітям у цьому випадку надається більший простір для діяльності, і деякі з них можуть продемонструвати свої пізнання в сфері технології. Також використовую ФЕТ. Це програма для моделювання окремого класу дослідів. Програма складається з модулів, за допомогою яких відбувається моделювання окремих дослідів, встановленням різних параметрів їх перебігу і вибору інструментів для їх проведення.
Можна використовувати також дидактичні при вивченні хімії дидактичні ігри, кросворди, вікторини. На це дидактичний освітній сервіс WordWall. Діти складають, або ми разом складаємо кросворди на задану тему, дозволяємо закріпити матеріал. Головна особливість інформаційних технологій – те, що вони придатні як для колективної, так і для індивідуальної роботи. При закріпленні, при актуалізації, при перевірці знань використовую інтернет-сервіс мультимедійних дидактичних вправ Learning Apps. У своїй педагогічній діяльності також використовую, так як хімія – це хімічні елементи, відеотаблицю Менделєєва від Т Т. Таблиця хімічних елементів, зміст якої представлена у форматі навчальних відеороликів, використовується. І в кожному з них є не тільки властивості хімічного елемента, а також і демонструються різні хімічні реакції. Важливим компонентом уроку є це перевірка знань, умінь і навичок учнів. Сьогодні досить активно використовуються комп'ютерні тестові перевірки знань. Систематичне тренування учнів у розв'язанні тестових завдань сприяє мотивації навчання, покращує рівень успішності, стимулює самостійність школярів, підвищує інтерес до вивчення хімії. Застосування на уроки комп'ютерних тестів і діагностичних комплексів дозволяє мені за короткий час отримати об'єктивну картину рівня засвоєння учнями матеріалу, що вивчається, і своєчасно його скоригувати. Для учня важливо те, що після виконання тесту, коли ця інформація ще не втратила актуальності, він отримує об'єктивний результат і із значенням помилок. Використовую на уроці тести, складаю на, на онлайн-порталі Український освітній, це на урок, і також на Всеосвіта, це сучасна платформа, де є всі необхідні інструменти для організації дистанційного навчання. Напрацьований досвід роботи дозволяє зробити висновок.
Що сучасні інформаційно-комунікаційні технології та медіаосвіта є ефективним ресурсом реалізації діяльнісного підходу до вивчення хімії, поєднання сучасних методів і прийомів роботи, включення учнів до різних форм практичної і дослідницької діяльності, комплексне використання педагогічних засобів сприяють залученню учнів до активного процесу пізнання і самовдосконалення. Дякую за увагу!